Пригоди прибульців. Жили були на далекій планеті прибульці, які завжди мріяли побачити та пізнати таємниці Землі. Їхня планета була далеко від сонця, і всі дні там були холодні та темні. Вони мріяли про яскраве сонце, зелені поля та чисті річки. Щодня вони спостерігали за землею здалеку через свої потужні телескопи, захоплюючись її красою та загадками. Одного дня вони все ж таки наважилися здійснити свою мрію. Їхній космічний корабель мандрував просторами космосу, доки нарешті не досяг Землі. Коли вони вийшли з корабля, їх зустріли люди, які почали кричати, боятися та фотографувати їх. Прибульці не очікували такого, злякалися та втекли у ліс. Вони блукали лісом, сили потихеньку їх покидали. Треба щось перекусити. Шукаючи щось їстівне, вони помітили яскраві червоні мухомори серед листя. Подивіться, які цікаві, гарні, яскраві. Мабуть, вони дуже смачні. Прибульці вже майже зірвали ті мухомори, аж раптом з кущів вибіг заєць. Стоп, стоп! Не торкайтеся цих грибів! Вони отруйні! Це ж мухомори! Ви наче з іншої планети. Прибульці здивовано подякували зайцеві і продовжили свій шлях. Вони були дуже голодні. Тут, на дереві, вони помітили щось дивне. А ще воно гуділо. Це було бджолине гніздо, з якого капав мед. Бджоли літали і метушилися навкруги. Який колір! А як пахне! Треба спробувати. Що це таке? Прибульці намагалися дістати мед, коли раптом великий ведмідь заричав. Зупиніться! Це мій вулик, а бджоли, що його захищають, можуть вас покусати. І мед мій.
Мені ще зимувати. Вибачте, ми просто дуже голодні. Ну, добре, я вас трішки пригощу. Але трішечки. Ведмідь пригостив прибульців смачним медом. Їм дуже сподобався солодкий смак. Він не тільки смачний, а й корисний. Після смачного обіду прибульцям дуже захотілося спати. Захотілося додому, в безпечне місце, у своє ліжечко. Мудра сова, яка сиділа на дереві, довго спостерігала за ними і промовила: Поки ви тут гуляєте, ваш корабель люди розберуть на шматки, і ви залишитеся тут назавжди. Прибульцям це не сподобалося, і вони побігли шукати свій корабель. Прибігши на місце прильоту, вони не знайшли свого корабля. Маленькі горобці підказали їм, що бачили, як люди забрали їх корабель у музей космосу. Прибульці, розхвилювавшись, що вони не повернуться додому, прийняли рішення викрасти свій корабель з музею. Вони дочекалися ночі і вирушили на таємну операцію. Охоронець музею не спав і пильно охороняв нову знахідку. Прибульці дістали свої чарівні лазері. Вони мали силу зменшувати предмети на деякий час. Доторкнулися до охоронця, і він став дуже маленьким. Але дія чарівних лазерів була тимчасова. Їм швидко треба було забиратися звідси. Вони з радістю залізли в свій корабель і вирушили до своєї планети, додому. Повернувшись додому, прибульці зрозуміли, що все, що вони мали, було дуже цінним. Вони почали цінувати свою планету, зрозумівши, що вона їхня єдина домівка, і тут вони господарі. В гостях добре, а вдома краще. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.